Все розпродано негайно, автомобілі B M W спеціальної серії розлітаються з полиць магазинів. Епоха ексклюзиву, B M W Speedtop і нова хвиля колекційних автомобілів. В автомобільному світі завжди були свої знавці і цінителі, готові платити величезні гроші за рідкісні екземпляри. Однак останні події навколо B M W Speedtop демонструють не просто тренд на ексклюзив, а справжній зсув у філософії автомобільного бренду. Швидкість, з якою розійшлися всі сімдесят екземплярів цієї лімітованої моделі, заснованої на восьмій серії, стала справжнім одкровенням. Це не просто успішний реліз, це сигнал про те, що ринок колекційних автомобілів переживає нову хвилю, а B M W, схоже, має намір зайняти в ній лідируючу позицію. Чому Speedtop став таким успішним? Не секрет, що автомобільний ринок стає все більш сегментованим. Масове виробництво, хоч і забезпечує стабільність і доступність, вже не задовольняє запити тих, хто шукає щось особливе, унікальне. Speedtop ідеально вписався в цю нішу. Поєднання культової вісім її серії, кузов Shooting Brake, який стає все більш затребуваним, і, звичайно ж, найпотужніший двигун п'ять вісім – це рецепт успіху. Але справа не тільки в технічних характеристиках або дизайні. Speedtop – це, перш за все, символ статусу і приналежності до обраного кола. Купівля такого автомобіля – це не просто придбання транспортного засобу, це інвестиція в ексклюзивність, можливість виділитися з натовпу. І B M W це чудово розуміє. Швидкість продажів – показник не тільки попиту, але і стратегії. Той факт, що Speedtop був розпроданий відразу після презентації, говорить багато про що. Це не просто щасливий збіг обставин, а результат продуманої стратегії. B M W не просто випустила лімітовану модель, вона створила навколо неї ажіотаж. Презентація на виставці в Ville d'Este, легендарне місце для автомобільних ентузіастів, сама по собі вже є потужним маркетинговим ходом. Я особисто вважаю, що B M W навмисно створила дефіцит. Обмежена кількість примірників, висока ціна, близько п'ятсот тисяч доларів, інформація, що розповсюджується через неназвані джерела, все це створює атмосферу ексклюзивності і підштовхує потенційних покупців до прийняття рішення в найкоротші терміни. Це працює. Уроки для інших виробників, як створювати культові автомобілі. Успіх Speedtop – це цінний урок для інших автомобільних виробників.
Створення культового автомобіля – це не просто розробка красивого і потужного транспортного засобу. Це створення історії, створення легенди. Обмежена кількість, дефіцит завжди підвищує цінність. Ексклюзивний дизайн – автомобіль повинен бути унікальним і впізнаваним. Потужний двигун, продуктивність повинна відповідати статусу. Стратегічний маркетинг, презентація повинна бути запам'ятовується і викликати ажіотаж. Створення спільноти, підтримка власників і створення клубу однодумців. Speedtop і Skytop – еволюція ексклюзивної лінійки B M W. Не варто забувати і про Skytop, представленому роком раніше. Обидві моделі демонструють прагнення B M W до створення ексклюзивної лінійки автомобілів, орієнтованих на вузьке коло цінителів. Різниця в кількості екземплярів – п'ятдесят для Skytop і сімдесят для Speedtop – говорить про те, що B M W поступово розширює свою нішу в сегменті колекційних автомобілів. Ідея з дахом Targa у Skytop, що поєднує класичний стиль і сучасний дизайн, виявилася успішною. Speedtop, з його кузовом Shooting Brake, продовжує цю тенденцію, пропонуючи щось нове і цікаве. Я впевнений, що B M W не зупиниться на цьому і продовжить експериментувати з різними кузовними варіантами і технологіями. Погляд у майбутнє, відродження M один та нові горизонти. Заява B M W Blog про те, що внутрішня команда, відповідальна за виробництво малих серій, зарезервувала місце для B M W M, викликає надію. Відродження сучасного M один – це мрія багатьох автолюбителів. M один – це не просто спортивний автомобіль, це символ інновацій та технологічної переваги. Я особисто сподіваюся побачити не тільки відродження M один, але й інші екстремальні моделі, засновані на культових кузовах B M W. Можливо, ми побачимо нову версію три нуль C S L, або навіть відродження легендарного і тридцять M три. Висновок: епоха колекційних B M W тільки починається. Успіх B M W Speedtop – це не просто приємний сюрприз для німецького автовиробника. Це сигнал про початок нової епохи в автомобільному світі, епохи колекційних автомобілів. B M W, схоже, усвідомила свій потенціал в цьому сегменті і готова активно розвиватися в цьому напрямку. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше ексклюзивних моделей від B M W, які будуть користуватися величезним попитом серед колекціонерів і автолюбителів з усього світу. І я, як досвідчений блогер, буду із задоволенням стежити за розвитком подій і ділитися своїми думками і спостереженнями з вами. Ключова думка: успіх Speedtop демонструє зростаючий попит на ексклюзивні автомобілі і готовність B M W активно розвиватися в цьому напрямку. Відродження M один та інші екстремальні моделі – це лише питання часу.